Війська і техніка готові до урочистого проходження у місті-герої Севастополі на День Перемоги, зазначив командувач українських військово-морських сил віце-адмірал Юрій Іл'їн під час генеральної репетиції Севастопольського параду перемоги.
Командирами військових частин, підрозділів, командувачами параду проведено величезну підготовчу роботу. В ході репетиції, що проводилися на вулиці Леніна і проспекті Нахімова, у присутності сотень глядачів із числа мешканців і гостей Севастополя відбулося проходження урочистим маршем військ Севастопольського гарнізону. Близько 1500 військовослужбовців Збройних сил України, внутрішніх військ України, Державної прикордонної служби України і Чорноморського флоту Росії, а також проходження бойової техніки Військово-морських сил України і Чорноморського флоту Росії.
Пройшла генеральна репетиція військ, які приймають участь в параді. Вважаю, що сили війська готові. Проведена величезна робота командирами частин, підрозділів, командувачами парадів. Техніка готова, настрій особового складу бойовий. Тому думаю, що військово-морські сили продемонструють свій вишкіл і ветерани побачать захисників нашої вітчизни.
9 травня ветерани війни і Збройних сил, війська Севастопольського гарнізону здійснять урочисте проходження. Військовослужбовці Збройних сил України та інших військових формувань загальною чисельністю понад 700 чоловік будуть представлені парадними розрахунками. У параді беруть участь курсанти, молодші і старші офіцери Академії військово-морських сил, парадні розрахунки корабельного складу флоту, підрозділи морської піхоти, військ берегової оборони, навчального центру, підрозділи повітряних сил Збройних сил України, а також почесна варта флоту, барабанщики, група прапороносців, фанфаристи і лінійні. Голова Севастопольської міської держадміністрації Володимир Яцуба, який також був присутнім на генеральній репетиції, зазначив, що рівень підготовки військ зріс.
Парад будет насыщенным, особенно я чувствую настроение людей, которые пришли практически как на парад. Всем очень понравилась техника. Она давно не ходила по улицам Севастополя, города-героя. Поэтому всех еще раз поздравляю с тем, что мы возвращаемся к истокам военного парада города Севастополя, города-героя. С праздником!
Нововведенням цьогорічного параду є те, що на початку проходження окремою колоною за ініціативи командувача Військово-морських сил Збройних сил України віце-адмірала Юрія Ільїна і глави Севастопольської міської державної адміністрації Володимира Яцуби пройдуть вихованці дитячо-юнацької флотилії і школи «Юнг», які нестимуть портрети героїв Радянського Союзу, вихідців Севастополя, воїнів, які захищали або визволяли місто у роки війни. Щодо бойової техніки, то українську сторону на параді представлятимуть 4 бронетранспортери, 2 ракетні системи залпового вогню «Град», 2 гаубиці «Гіацинт» та 2 зенітних ракетних комплекса «Оса» військ берегової оборони Військово-морських сил України. Сьогоднішня дітвора повинна виховуватись на історичному минулому, адже саме заради їхнього майбутнього боролися наші діди та прадіди.
Молодое поколение должно знать о своей истории, должно знать, в каком городе оно живет, и Чтить все эти традиции, которые чтили мы в свое время и чтим.
Мне нравится, там большие такие машины, солдаты шагают.
На парад перемоги прийдуть не лише мешканці Севастополя, вже сьогодні у місто прибувають охочі з різних регіонів України взяти участь у вшануванні воїнів-переможців.
Мы гости города. Мы первый раз в Севастополе с подругой. <laughs> Приехали как раз-таки к 9 мая, чтобы посмотреть парад. И вообще, ну, это очень красивый город. Поразил с первых минут нашего сюда прибытия. В прошлом году я была в Одессе, то есть это такой тур по Украине, наверное. <laughs> Я на параде всегда плачу. Поэтому если доля патриотизма должна быть в человеке и в молодых людях обязательно. И я думаю, что даже самый, так скажем, разболтанный подросток, он все равно, смотря на эту красоту, проникнется красотой, мужеством и, в общем, воспримет это очень хорошо и душевно.